Друзі, вітаю! Справжнє обличчя російської пропаганди вже нарешті з'явилося в медіа, а то вони приховувались. Росіяни почали грати так, як вони грають зазвичай, і правильно, не тільки Україну, Грузію часів Саакашвілі чи, наприклад, Польщу, Францію звинуватили в фашизмі тепер і Трампа. Виявляється, що America First – це фашистський слоган, сказав Лавров. Добре, що він хоча б інаугурацію не дивився і не бачив, що це, що Маск взагалі показував. Одним словом, російська сторона звинувачує американців в фашизмі. Непоганий початок переговорів. Мені це вже подобається, це збільшує тільки наші шанси. От на успішні переговори. А в Defense Express заговорили про те, що Україні дозволили бити по всій території Росії. Але є певні нюанси. Давайте про все це проговоримо. Маркарова сказала, що готова Україна проводити вибори в цьому році, в 25-му, це наша посолка в Штатах. Ну, а в Німеччині 2/3 за те, щоб Україні давати більше зброї. І це менше, ніж за 3 тижні до виборів. Непогана статистика, хоча вона протилежна зовсім у Польщі. Там, навпаки, більшість виступає за те, щоб Україні нічого не давати. Давайте все це проаналізуємо. Плюс дві прекрасних новини. Вишеньки на торті просто. Ryanair готові будуть уже в цьому році летіти з України. Ви пам'ятаєте ці квиточки по 5-10 євро по всій Європі. І це прекрасно. Українські аеропорти заждались цивільної авіації. Так, у нас там є і F-16, і багато інших винищувачів, і Гріпени, от, і французька авіація. Але от якраз романтика українських аеропортів, польоти в Європу – це якраз те, за чим ми всі вами сумуємо. От, хоча наші F-16 завжди будуть на поготові. І друга новина: Орбан попалився на корупції, товстий покидьок виявився мілким корупціонером. Отак от, всі, хто дружить з Путіном, вони всі корупціонери. І Янукович, і Лукашенко, і Орбан, і Фіцо, і вся ця їхня фашистська путінська камарілля. Ну, одним словом, знайшли Межигір'я Орбана. Пам'ятаєте, я вам казав, що спочатку спустять на одному місці зі сходів Фіцо, а потім візьмуться і за Орбана. Ну, одним словом, почали шукати компромати на другого. Це непогано, це добре, тому що це послаблення наших ворогів. Чим слабші наші вороги, тим краще у нас справи. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швиденько для вас все проаналізую. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Як казав класик, проінформовані значить захищені.
Власне, Маркарова відповіла на заяву Келлога, що Україна готова провести вибори у 25-му році, але так як і в 23-му, і в 24-му спочатку треба завершити бойові дії. З'являлись ще інформації начебто від Політіко, але я підтвердження на самому Політіко знайти не зміг, що, мовляв, Путін з Трампом хочуть змістити Зеленського. Виявилось дуже схожим на фейк, і підтвердження саме на американській версії сайту цього не було. По телеграм-каналах якісь люди нехороші гнали, але виявилося, що це начебто і неправда. Тому зараз не будемо ретранслювати цей фейк. Але бачимо, що Україна до виборів готова. Ми дійсно згодні з тим, що демократія – це добре, зміна, вибори – це класно, але давайте чесно, жодна країна в Європі і в світі під водою і в час війни на своїй території вибори не проводила. І якщо перше ще теоретично можна було б реалізувати десь, наприклад, в Чорному морі, то з другим ще поки що ніхто справитись реально не міг. Тому Україна каже: окей, давайте прийдемо до заморозки, можна робити. Єдине, що тут теж є небезпека, бо Путін каже: заморозка, вибори, підписання. Ми, наприклад, заморажуємося, йдемо на вибори, відкриваються кордони, велика частина країни виїжджає, великий повертається, зрозуміло, але багато хто може виїхати. І потім мало чоловіків в країні, демобілізація, потім політична мобілізація, срач, сварки і все, що ми любимо робити під час виборів, і Путін потім бере і знову заходить вночі о 4 ранку. Такий сценарій залишається. Тому вже на час виборів треба заводити французькі війська, заводити британські війська, заводити натівські війська, брати Україну в ЄС, щоб це була територія ЄС. Ну, одним словом, пакет вимог повинен бути великий. Ну, але Маркарова каже, ми готові. Ну, я вважаю, що більш ніж. Але для цього треба завершити війну і завершити це хамство, як казав ще один класик. Власне, сьогодні, до речі, почався політичний сезон. Рада відкрила історичну сесію, але не змогла прийняти план роботи. Ну, типу, прийшли, щоб серйозно попрацювати, правда, не в понеділок, а вівторок, ну, ладно, Бог з ним. Але слуг було 111 із 250, а, наприклад, сумарна кількість була 226. Ну, типу, якщо один чи два виходить із зали, то вже й нічого й не проголосуєш. А так, власне, і сталося. 215 максимум, що сьогодні зробила Верховна Рада. Ну, типу, знаєте, без конверта тащити цю таку важку стару телегу надзвичайно важко. Тому саме наші депутати, попрацювавши півдня, розійшлися по домам. Не змогла запрацювати Верховна Рада. От, не дуже то їй, напевно, і хотілося, і загалом і на вибори йти не хочуть, і працювати не хочуть. Ну, типу, цей ментальна криза в нашій Верховної Ради, треба їх трошки взбодрити. Мені здається, вони засиділися.
Власне, чому я до вас сьогодні прийшов? Defense Express каже, що головний редактор цього поважного сайту, видання українського, сказали наступну історію, що Україні начебто дозволили, до цього забороняли, але знову дозволили бити західною зброєю по території Росії. Правда, є маленький нюанс. Крім українських дронів на там 1700-1800 і деяких ракет, які можуть летіти 2-2500, західної зброї зараз, щоб бити, немає. Тобто бити по Москві можна, але чим бити, забули дати. Ну і отут маленька проблема. Ну, буквально зовсім маленька, цих ракет немає. Але як мінімум цю піку використовують, щоб шакалити Путіна, мовляв, дивись, ми їм добро дали, не підеш нас на поводу, ми їм дамо ще ракети. Тобто цілі наведені. Єдине, що якраз редактор Дефенса каже, ну але ж нічого не дали. І ось тут є якраз таки з цим певна проблема. З чим точно проблем нема, так це з фашизмом в Росії. Вони й самі готові бути фашистами і вести себе як фашисти, ну і інших називати фашистами. Лавров вийшов якраз в медіа, в них є «Росія во внешній політиці». Це таке враження, що це якийсь журнал з опису кабінету, де люди зазвичай миють руки і не тільки. Типу, яка Росія во внешній політиці? Ну, типу, <laughs> що чим ви там займаєтесь? Ну, от. Але, типу, він там написав велику статтю, що, мовляв, America First, це, типу, Германія понад усе. Ну, от, і це ж, типу, чистої води фашизм. І загалом, типу, як це так за Америку відстоювати, а за Росію Трамп не хоче повідстоювати? Фашист, типу, словами Лаврова, можна це процитувати. Ну, насправді не думаю, що Лавров цим досягне якихось тактичних чи стратегічних цілей, але те, що з Трампом поб'ють горщики, це точно. І нам це підходить. Хай б'ють горщики, Трамп стає на нашу сторону, і давайте їх заганяти в стайло. Тому що дійсно ця країна вийшла з берегів, і вони надто сильно думають про себе, ніж вони є насправді. Україні треба допомога, і дуже віримо, що ми її дочекаємось. От, і якраз оці звинувачення Трампа в фашизмі непогана історія, яка може дуже погано завершитись для Путіна та його говорящих голів, таких як Пєсков, Лавров, Медведєв і решта цієї путінської банди. Ще він сказав, що дії Вашингтона загалом є тривожними. Ставка на встановлення миру за допомогою сили може остаточно поховати дипломатію. Тобто дипломатія, яка зараз була похована Росією, типу, він вважає, що це ще не фінал. А от якщо, наприклад, Штати починають на Росію тиснути, то це насправді дуже-дуже погано. Тому зараз якраз таки важливо сказати Лаврову про те, що не просто так ці історії відбуваються, не просто Трамп на них тисне через те, що Він відчуває, що там можна продавити. І те, що Росія почала панікувати, допускати помилки, це прекрасно. Головне нам зараз все робити правильно. От хто робить все правильно, це німці, в них 2/3 виступають за Україну і за постачання зброї в Україну. Було сьогодні спеціальне опитування, про це написав Вален, група Вален дослідницька для ЗДФ. Ну от, і, власне, там сказали, що більшість, тотальна більшість німців виступає за надання зброї Україні. Ну от, була трошки інша статистика, вона покращилась. Дійсно, бачимо, що і Шольц, і Мерц, і решта пронімецьких, проєвропейських кандидатів виступають за Україну. І, до речі, виходить, що менше 30% проти постачання зброї – це і є загалом електорат проросійських партій, типу Вагенкнехт, типу Аліси Вайдель, Альтернатива для Німеччини, що їхні стелі електорального росту обмежені. І це насправді дуже непогано. А з чим ми, власне, Путіна і вітаємо, що його партії, будемо надіятись, не візьмуть більше, ніж дає ця соціологія, і пронімецька більшість залишиться. В Польщі гірша ситуація, зросла кількість противників надання військової допомоги Україні. Якщо рік тому противників було 26%, то зараз 25%. Водночас кількість прихильників надання військової допомоги зменшилась на рік на 5 до 49. Тобто менше половини хочуть давати Україні зброю, щоб ми захищались. У мене питання не до поляків, не до людей, у мене до людей нормально, я розумію, люди споживають те, що їм дають їхні політики. А от питання до їхніх політиків. Нащо ви антиукраїнський маховик розкрутили в своїх медіа? Нащо ви граєтесь з вогнем, з сірниками, типу, дорослі вийшли з кімнати, можна позабавлятись, антиукраїнську риторику включити. Вам соромно буде, бо якщо впадемо ми, впадете ви. Кожен раз, коли ми програємо, вас ділять. Ось це треба пам'ятати. А вони вирішили пограти в дешеву антиукраїнську карту. А давай зараз поплюємо Україні в спину, поки вона нас всіх захищає. Стид і позор має бути таким політикам. Стид і позор має бути, до речі, Орбану. Але перед Орбаном ще одну штуку скажу. В Нідерландах багато хто говорить, що ось українці біженці. Українці не біженці, українці частина рівноправна західного суспільства. В Нідерландах 60% українських біженців працюють. Їх ніхто не просив і не заставляв. Самі пішли, взяли роботу і пашуть. Платять податки і допомагають рости їхній економіці. Ось вам і відповідь. І коли в Польщі їхні політики жаліються, що наші погані, ось дивіться, 60%. І це врахуйте, що там ще і діти, пенсіонери, люди з пораненнями і далі, далі, далі. Ось так. Всі, хто може працювати, всі пашуть. Тому що українці трудолюбиві.
А хто любить luxury гедонізм, того звати Орбан. Знаєте, можна Путіна намахувати на поставках газу і ці гроші непогано витрачати на свої власні межигір'я. Що, власне, Орбан і зробив. В нього з дружиною на рахунку 15. Правда, не мільйонів, не мільярдів, тисяч євро. Нормальна сума для порядної людини, цього більш ніж достатньо. Але Орбан непорядний, тому маючи 14 тисяч і маленькі доходи, маленькі десь як його мозок, мізк, доходи він, власне, декларує. Але будинок в нього за 15 мільйонів. Цілий маєток велетенський в селі. Журналісти і опозиційні депутати кажуть, що це Версаль. Ні, це не Версаль. Це жлобство посеред поля. Це Межигір'я, це Януковщина. Просто набудував басейни, бані, виставкові зали, там бальні кімнати. Ну як там можна? Там максимум, що в цих <laughs> бальних кімнатах не бал влаштовувати, а вальси з Фіцо танцювати. Або якісь російські танці під балалайку путінську. Все, що там можна танцювати. Нащо ти це будував? 15 вартує сам палац. І ще тридцятку євро мільйонів вклали, ну, в реконструкцію, типу, товстий пан любить жити по-багатому. І, власне, записали, хто б сумнівався, на батька Орбана. Кому ще Орбан довіряє? Ну, батько довіряє, правильно, на батька все і записали. Ну і зараз в європейських політиків питання, а чи пана не підозрюють в корупції, чи може він дійсно знаходитись там, де знаходиться? Місцевий опозиційний депутат має ліцензію керувати літаком, сів в літак, полетів, знявся і віддав журналістам. Ось так от прогноз, що Фіцо і Орбана можуть скинути до кінця року, починає набувати все нових і нових сенсів. Ну і останнє, що називається світло в кінці тунеля. В нас і в перемогу України над Росією вірить не тільки весь цивілізований світ, який хоче давати нам зброю, але й вірять, наприклад, ірландські авіалінії. Ірландські авіалінії сказали, що ми відкриємося на якомога швидше і 100% відкриємося цього року і будемо літати в мирному небі України. Дешеві авіалінії, одні з найкрутіших дешевих авіаліній у світі, уже прийшли сюди, уже готуються відкриватися і кажуть, що зроблять це максимально швидко, одразу, як тільки Україна переможе. Ось така, друзі, інформація. В коментарях напишіть, будь ласка, дві речі. Перше, ну, дозволили бити по Росії. Питання, чи в найближчі 1, 2, максимум 3 тижні, чи в цю обіцянку вкладуть реальну зброю. Перше. Друге, коли відкриється Ryanair, куди б ви найпершим чином хотіли полетіти? Запишіть назву міста в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.